Всім доброго дня! Саме зараз наші троянди, наші королеви саду радують нас неймовірним цвітінням. Саме в цій хвилі квітування розкривається весь естетичний потенціал. Але ж в природі не все вічне. Через деякий час квіточки одна за одною відцвітають, засихають, помаленьку втрачається привабливість куща, та й квіти, що засихають, особливо в сиру погоду, дощову, стають живильним середовищем для збудників хвороб та поширенням всяких шкідників. Тож обрізати відцвілі квіточки потрібно обов'язково. А як це зробити? Щоб продовжити надалі цвітіння, нехай не таке рясне, але ціле літо. Для цього є великий секрет. Так, я також колись ось так обломувала квіточки, але це неправильно. По-перше, обрізка робиться гострим секатором. Секатор повинен бути продезінфікований. Сама обрізка проводиться або перпендикулярно, або під кутом сорок п'ять градусів і на відстані вісім міліметрів від бруньки. Ось так ні в якому разі не обрізається квіточка, а обрізають разом зі стеблом над першим п'ятерчатим листком, тобто листочок, який має п'ять прилисників. Але щоб пагін, який буде проростати з бруньки, не йшов всередину куща, а назовні. Ось так я обрізаю над зовнішнім п'ятерчатим листком, під кутом сорок п'ять градусів стараюся, навскіз від листочка, щоб у бруньку не так потрапляла вода. Так ми стимулюємо проростання повноцінного пагона з квіткою. Ось дивіться, трилисник, а п'ятерчатий іде всередину куща. Він нам не підходить. Будемо зрізати ось над цим. Пагін, який з нього проросте, буде рости назовні куща. А ось тут і вибору немає. Дивіться, росте пагін уже. Ще й над п'ятерчатим листком обрізаємо. Так обрізаються всі чайно-гібридні троянди. Але якщо у троянди флорібунди відцвіла одна тільки квіточка, а решта суцвіття ще й в бутонах, то в цьому випадку обрізаємо тільки відцвівший бутон. А коли відцвітуть всі квіточки суцвіття, тоді обрізаємо так само, як і чайно-гібридну троянду біля п'ятерчатого листка. Ось ця квіточка буде перецвітати. Її нема як обрізати внизу. Її самий бутон треба обрізати, бо бачите, ціле суцвіття тягнеться, тут пагін виростає, потім тут обріжемо.
Цей бутон обріжемо, тоді опускаємося вниз, листочків п'ятерчатих немає, а тут ціле суцвіття, треба чекати, поки перецвіте. І пізніше всього опустимося вниз. Цю зараз обріжу, дивіться, обломилася. І опускаємося вниз і доходимо аж, аж, аж до, до цього п'ятирчатого листка. Але це ми обріжемо тільки після перецвітання всього суцвіття зверху. А от плетисті троянди – це троянди з потужним цвітінням, у яких квіткові бруньки утворюються на зрілих пагонах, що виросли за останні три роки. Тому на цих трояндах зрізають зів'ялі або відцвітаючі бутони, а всі пагони залишаються неушкодженими. Ну, ось і все, з чим я хотіла сьогодні з вами поділитися. І повірте, цей метод обрізання до п'ятерчатого листка дійсно працює. Я вже кілька років так обрізаю, і мої троянди квітнуть ціле літо. Може, не так активно, як зараз у цю хвилю квітіння, але квіти є. Ну і не забуваємо про догляд, обробку, підживку. Троянди нам щиро дякують за таку увагу до них.